Шановні колеги, проблема, яка заявлена вашим науково-практичним семінаром, досить методично оригінальна. Якщо ми зважаємо на її виховний контекст, цифрова технологія – породження сучасності з її електронними комунікативними системами різного функціонального призначення і можливостями. Щодо освітнього процесу, то більш точно слід вести мову про цифрову інформаційну технологію, оскільки вона спрямована на покращення якості навчання. Відомо, що якість навчальної діяльності презентується рівнем знань, наскільки вони системні, логічно впорядковані, наскільки є дієвими щодо використання у широкій практиці. Одним словом, вони мають бути вжитковими. У цьому плані перевага цифрових інформаційних технологій у порівнянні з традиційними дидактичними засобами полягає у тому, що вони розраховані на свідоме оволодіння учнями тих чи інших способів дій, які фіксуються науковими знаннями та відповідними навчальними здібностями, математичними, фізичними тощо. Якраз електронний пристрій, комп'ютер, ноутбук, смартфон, планшет, електронна дошка тощо представляє насамперед сюжети, події, факти у їх динаміці, русі, зміні, тобто як процеси, послідовність кроків і операцій. Завдання педагога у цьому плані й полягає у тому, щоб допомогти учневі узагальнити будь-яке процесуально рухливе дійство до рівня абстрактного способу дії і закарбувати його у відповідному знанні понятті. У цьому й полягає навчально-розвивальна функція інформаційно-цифрових технологій. У виховному процесі за сприяння означених технологій діти сприймають і осмислюють широку палітру вчинків, міжособистісних ситуацій, хоча і матеріалізованих, але операційно тотожних з дійсними. Ось що головне. Таким чином, вони засвоюють певну духовно-моральну цінність у практичному діянні, у вчинку, наприклад, вдячності, справедливості, повазі. Крім того, є можливість продемонструвати дітям той чи інший вчинок у його протилежності – хороше діяння, недобре діяння.
Педагог при цьому, використовуючи закономірність, згідно з якої емоція є результатом перероблення інформації, стимулює вихованців до детального покрокового аналізу певних вчинків, оскільки від цього залежить їхнє емоційне забарвлення. Згодом певне етичне знання, насичуючись емоційними переживаннями, перетворюється у відповідну етичну цінність, стає частинкою духовно-морального світогляду зростаючої особистості. Таким чином, бачиться сенс нам використання цифрових технологій у вихованні особистості. Дякую за увагу.